Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. У нас ловили 244 на огляді, 354. Е, двохдискове щеплення, тракторець з реверсом, 540 тисяч обертів вал, примусова блокіровка, отака навіска, два гідровиходи. Цей простий на широкій резині, все одинакове. Такий тракторець, два гідровиходи, окрема ванна на гідравліку 11,2 на 24 е, резина задня, кемовський мотор, також двохдискове щеплення. Ось стоїть на вузькій резині. Все те ж саме вузька резина, редуктора, кемовський мотор, двохдискове щеплення 9,5 на 24, окрема ванна, резина. І у нас стоїть 354 чотирьохциліндровий ловол. Також окрема ванна, вон, серьга, 11,2 на 24 резина. Такі тракторці дуже в гарному стані. Комплектація дуже прекрасна, чудова комплектація. Саме е, ловили, ловили оріони, е, маркирують зараз заводською краскою кожен болт, кожну гайку. Тракторець в гарненькому стані приходить, збирається і виганяється на площадочку. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.